Ні мовній дискримінації. Новий законопроєкт пропонує штрафувати громадян за публічне приниження за мовною ознакою.
Повномасштабній збройній агресії Російської Федерації. Сьогодні виповнюється 75 років із часу прийняття Генеральною Асамблеєю ООН у 1940 буде голосування за одну поправку і голосування за закон.
Здебільшого йдеться про так зване приватне спілкування. Адже з 2019 року парламентарі чітко визначили, в яких сферах обов'язкова українська, єдина офіційна у державі.
Це сфера, яка стосується публічної служби. Це служба пов'язана безпосередньо, державна служба, служба в органах місцевого самоврядування, вся сфера надання державою послуг, включаючи освітні, навчальні, медичні заклади тощо. Тобто це весь спектр публічної служби. Є вимоги до виробників засобів масової інформації, до книгарів. Для них нормою є, для останніх нормою є обов'язковість випуску не менш ніж 50% видань українською мовою.
Якщо чиновники та посадовці швидко взяли до уваги вимоги закону, то бізнесмени і прості громадяни не завжди розуміють, на що мають право і яку відповідальність нестимуть. На цьому ґрунті неодноразово виникали гучні сварки, особливо у сфері обслуговування – це таксі, магазини, кафе та ресторани. Виявляється, вимоги закону тут дещо пом'якшені.
Всі особи, які представляють бізнес, суб'єкта господарювання, мають звертатися, от перше звернення до споживача має бути державною мовою. Якщо споживач звертається іншою мовою, ну, це може бути не обов'язково російська мова, це може бути англійська, то в такому випадку представник суб'єкта господарювання може знову ж таки обрати, перейти на мову спілкування або залишатися використовувати українську мову як мову надання послуги.
Шановні колеги,
Абсолютну свободу спілкування держава гарантує і щодо проведення церковних обрядів.
61 поправка авторства.
Ніяких обмежень щодо мови богослужінь в Україні немає. От ви згадали румунську церкву, я можу як приклад навести, наприклад, грецьку або асирійську, або, скажімо, там індуські якісь значить, релігійну організацію. Ну, ті ж самі кришнаїти, вони на санскриті ведуть свою богослужбу, і до них ніколи не було ніяких питань і проблем. Багато що залежить від бажання і настроїв самих вірян, якою мовою вони хочуть чути те, що їм читається.
Новий законопроєкт покликаний захистити громадян від публічного приниження в особистому спілкуванні штрафами від 3400 до 8,5 тисяч гривень за порушення, вчинене вперше, або громадськими роботами на 30 чи 40 годин. За другий такий самий вчинок доведеться позбутися вже 12 тисяч 750 гривень.
Наверно, що не потрібно, тому що як би сказати, не конфліктні ситуації завжди були. І вони рішалися, і, напевно, і будуть рішатися. А штрафи, ну, можна придумати будь-за що штраф, але це не актуально. Якщо ми кудись йдемо, там, примерно, до Європи чи ще, то ми повинні, я би, самоусвідомлюватися, а не штрафами, мені кажеться, далеко не підеш ти.
Влазить ще в приватні відносини з мовою, ну то де ж тоді, які тоді можуть бути розмови про демократію, якщо регламентувати мову, на якій спілкуватися у сім'ї? Ну, я вважаю, це неможливо таке.
Штрафи давати за це, я думаю, не треба. Якось треба договарюватись, понімати, але не штрафами. Це не доб'ємося ми штрафами, ні. Я розмовляла все життя на російській. Захотіла зараз, перейшла на українську, бо я сама із Донбасу.
Отже, наразі громадяни мають право вільно користуватись будь-якою мовою в повсякденному житті та тих його сферах, що не регулюються чинним законодавством України. І новий законопроєкт обмежень не додає, а тільки забезпечує взаємоповагу. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.